Польські розробники продемонстрували новий трейлер свого моторошного жахастика Layers of Fear. Джефф Кіллі розповів, хто приїде на Summer Game Fest. Що відомо про розробку дев'ятої частини Resident Evil. З'явилася інформація про новий Sols Like. Яка назва буде у нової частини Call of Duty? Показали перший тизер нового Mortal Kombat дванадцять. Дізнаєтеся, що розробники вирізали з Hogwarts Legacy. А також чергові перенесення ігор, скандали і, звичайно ж, знижки та акції. Все це ви побачите в цьому вже двадцять сьомому випуску ігрових новин на каналі Eternal Play U A. А коло мікрофона з вами буду, як завжди, я, Дмитро. Підписуйтесь на канал, якщо хочете бути в курсі всіх важливих подій, які відбуваються в ігровій індустрії. Ставте вподобайки та пишіть коментарі для того, щоб український контент ширився на Ютубі і його могли побачити в рекомендаціях більше людей. Таким чином ми з вами витиснемо руснявих блогерів з нашого інформаційного простору. Підтримуйте нашу могутню армію, яка і вдень, і вночі в будь-яку погоду боронить нашу свободу в брудних окопах, ризикуючи життям. Робіть це в будь-яким зручним для вас способом. Якщо не знаєте як, то я залишив для вас посилання на благодійні фонди в дописі до цього відео. Можете підтримати і мій канал копієчкою, якщо у вас є таке бажання, за посиланням, яке в дописі до відео, або можете скористатися ку ар-кодом, який зараз ви бачите на своїх екранах. Приєднуйтесь до нашого дискорду, у нас там весело, а іноді ми навіть займаємось там більш корисними речами. Наливайте собі якусь рідину, яку ви будете пити під час перегляду, беріть смаколики, починаємо. дванадцятого травня відбувся реліз довгоочікуваної екшн-адвенчури The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, і вже з'явилися перші оцінки цієї забавки від журналістів та гравців. Західні критики заздалегідь отримали в свої руки гру і змогли оцінити її ще до релізу, що вказує на те, що розробники не побоялися оголосити про результати оцінювання ще до релізу і були впевнені, що з проєктом все нормально. На Metacritic проєкт отримав дев'яносто шість балів від вісімдесяти восьми ігрових видань, а від гравців вісім цілих шість десятих бала. Свої оцінки залишили більш ніж дві з половиною тисячі рецензентів. Ще один агрегатор OpenCritic опублікував дуже високі оцінки гри від журналістів. Проєкт отримав дев'яносто сім балів і потрапив на першу позначку в топі, залишивши позаду ремейк Resident Evil чотири та музичний екшен Hi-Fi Rush, які мають дев'яносто два та вісімдесят дев'ять балів відповідно. Продовження вже перегнало свою попередницю Breath of the Wild за оцінками, а деякі критики та журналісти називають новий проєкт найкращою грою покоління.
Рецензенти зазначають, що світ гри став більш вертикальним, з'явилися нові механіки та можливості, а битви відчуваються по-іншому. Свобода дій та варіативність у вирішенні завдань стала ще більшою. Фірмовий дух франшизи нікуди не зник. Також гра наповнена секретами і підземеллями, які можна досліджувати протягом десятків годин. Розробники з польської Bloober Team показали вступний ролик свого майбутнього психологічного горору Layers of Fear, який являє собою переосмислення дилогії Layers of Fear і включатиме обидві гри з переробленим сюжетом та геймплеєм. Проєкт побудований на рушії Unreal Engine п'ять, завдяки чому отримує передову графіку. У ролику ми бачимо моторошну головну локацію, на якій стоїть маяк, а в кінці повідомляється, що п'ятнадцятого травня в Steam має з'явитися безкоштовна демо-версія, тому її вже можна завантажити та спробувати новий жахастик. Також розробники повідомили про системні вимоги, які ви зараз бачите на своїх екранах, які, на мою думку, є більш-менш незвірячими, бо для гри в шістдесят F P S і в роздільній здатності Full H D треба досить старенька G T X десять сімдесят на вісім гігабайтів. Гра буде доступна на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series і підтримуватиме всі сучасні графічні технології. І найголовніше, в ній буде офіційний український переклад, за що окрема подяка розробникам. Точна дата релізу поки що невідома, але гра має з'явитися на полицях торгівельних майданчиків вже в червні цього року. Bethesda також показали гравцям свій трейлер майбутнього доповнення під назвою Necrom для своєї багатокористувацької рольової гри The Elder Scrolls Online. У ролику демонструються моторошні володіння даедричного князя Хермеуса Мори. Познайомили геймерів з магічними здібностями майстра рун. Це новий клас, який з'явиться в майбутньому D L C. Він буде черпати енергію зі старовинних знань і книг, що дає йому змогу майстерно використовувати заклинання руйнування, відновлення і захисту. Це доповнення має запропонувати гравцям багато нового контенту. Реліз оновлення вже п'ятого червня для гравців на П К і двадцятого червня на PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series та Xbox One. C D Projekt Red випустила черговий патч під номером чотири крапка нуль три для свого Witcher три Wild Hunt. Він доступний на П К і консолях PlayStation та Xbox обох поколінь. У П К-версії поліпшили продуктивність і якість деяких візуальних ефектів, наприклад, тіні будуть відображатися реалістичніше та додано підтримку Intel Xe Super Sampling. Усунуті проблеми з DirectX одинадцять на деяких відеокартах A M D та проблеми з освітленням. На консолях також підвищена продуктивність, тепер у великих містах частота кадрів більше не просідає. Наразі C D Projekt Red працюють над патчем і для Nintendo Switch.
Про проведення власного шоу оголосило видавництво Devolver Digital під назвою Devolver Direct дві тисячі двадцять три, яке пройде в червні і, ймовірно, стане частиною Summer Game Fest, як було і минулого року. І раз ми вже заговорили про Summer Game Fest, то Джефф Кіллі, який є організатором заходу, опублікував список учасників майбутнього шоу, в якому аж цілих сорок три компанії різного розміру і популярності. Але хочеться зазначити, що в цьогорічному шоу приймуть участь такі мастодонти, як Ubisoft, Paradox Interactive, Focus Entertainment, Epic Games, C D Projekt Red, Electronic Arts, Sega, Square Enix, Activision Blizzard та інші. І навіть Sony з Microsoft будуть на вечірці. Summer Game Fest дві тисячі двадцять три відбудеться з восьмого по дев'яте червня. Я вже розповідав про монетизацію, яку мають на меті ввести в свіжу Diablo чотири розробники з Blizzard. Ви можете подивитись це відео, підказочка у куточку веде саме туди. Після презентації, яку провели розробники, геймери залишились, м'яко кажучи, незадоволені рішенням компанії і звинуватили їх у жадібності. Якщо коротко, то монетизація буде, але гравці, які хочуть мати у себе в наявності постійну бойову перепустку в новій ер пе ге, будуть змушені кожен квартал додавати грошиків розробникам, бо ігрової валюти, яка буде надаватися за відкриття всіх етапів перепустки, буде недостатньо на купівлю наступної. А монет вистачить лише на зниження вартості Battle Pass. Датамайнери віднайшли у файлах популярної королівської битви Fortnite від епіків інформацію про новий режим, який може з'явитися в грі вже цього року. Цей амбітний ігровий режим має кодову назву Delmar, і зараз він перебуває у активній розробці і може з'явитися вже за кілька місяців. Новий режим – це перегони. Він має стати за масштабами такий самий, як і королівська битва. В ньому у гравців буде власний гараж з транспортними засобами, в який можна буде потрапити з головного меню гри. Сам режим буде мати декілька варіантів, серед яких смертельна гонка. Ця інформація не є достовірною, тому з нетерпінням будемо чекати офіційного анонсу від розробників. Датамайнер під псевдонімом Агіорнаметі Люмія віднайшов у файлах Microsoft Store інформацію про нову гру в жанрі Souls-like від польських розробників зі студії сі ай Games, яка має вийти вже тринадцятого жовтня цього року. Забавка має назву Lord of the Fallen. В ній буде дев'ять класів персонажів, складні битви з босами, прокачка екіпіровки під свій стиль бою. Також в грі, за останньою інформацією, буде варіативний сюжет, який пов'язаний з царством мертвих, куди гравці потраплять після загибелі. Реліз має відбутися на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К.
Судячи з фінансового звіту, компанія Kadokawa Corporation, до складу якої входить Bandai Namco, D L C для Elden Ring від From Software, яке чекають гравці і мають надію, що воно вийде в цьому році, мають зачекати ще. У звіті зазначено, що компанія планує отримати значний прибуток від продажів Armored Core шість Fires of Rubicon, нових ігор Spike Chunsoft і мобільних ігор від Kadokawa. А доповнення Shadow of the Erdtree для Elden Ring зазначено як очікуваний прибуток у довгостроковій перспективі. Тому, скоріше за все, доповнення буде перенесено на наступний фінансовий рік і вийде не раніше квітня наступного року. В мережі з'явилися чутки про розробку нового Resident Evil дев'ять, який нібито матиме назву Апокаліпс, в якій захована римська цифра дев'ять. Це буде однокористувацька гра, яка стане продовженням Resident Evil Village і розпочнеться саме на тому місці, де завершилася остання частина. В грі також може з'явитися Клер, якою головний герой буцімто має пожертвувати наприкінці гри для порятунку цивільних мешканців і створити протиотруту. Гра розробляється за попередніми даними вже мінімум як два роки. Дата релізу і платформи, на яких вона з'явиться, поки що невідомі. Нещодавно студія NetherRealm опублікувала новий тизер свого майбутнього файтингу Mortal Kombat, після якого у гравців виникло більше питань, чим цей відеоматеріал дав відповідей. За інформацією інсайдерів, гра називається не Mortal Kombat дванадцять, а Mortal Kombat один, на що й натякала стрілка годинника в тизері, яка пропустила цифру дванадцять. Скоріш за все, це буде черговий перезапуск серії. Гра вийде вже найближчим часом і коштуватиме сімдесят баксів за стандартне видання, в якому, ймовірно, на мою думку, буде трохи більше половини контенту, який в ній має бути. Тобто повториться ситуація з одинадцятою та десятою частиною серії, до якої потім продавали окремих бійців по п'ять баксів за штуку. А от преміум видання коштуватиме аж сто десять мертвих американських президентів. Гра вийде на П К, PlayStation п'ять, Xbox One, Xbox Series і Nintendo Switch. Конкретної дати, на жаль, немає. Незабаром має відбутися реліз футбольного симулятора E A Sports F C, який замінить собою популярну FIFA. За інформацією Тома Гендерсона, анонс нового футбольного симулятора відбудеться дванадцятого або тринадцятого липня, але він окремо зазначає, що плани E A можуть змінитися і гру покажуть пізніше. Реліз відбудеться в період з першого серпня до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Той самий Том Гендерсон розповів, що нову Call of Duty вирішили зробити повноцінним продовженням лінійки Modern Warfare, і вона матиме назву Call of Duty Modern Warfare три. Вона повинна була стати преміальним доповненням до Modern Warfare два, але плани Бобі Котіка змінилися. Гра матиме сюжетну кампанію, мультиплеєр, зомбі-режим і повну інтеграцію з Warzone два крапка нуль. Також нову карту для Warzone два крапка нуль, і це буде Las Almas. Зомбі-режим в продовженні серії стане поліпшеною версією Outbreak з Black Ops Cold War. Видавець поки що думає, варто робити його частиною преміального контенту чи випустити в якості умовно безкоштовної добавки. Як я вже розповідав, розробляє проєкт студія Sledgehammer Games. Маркетингова кампанія нової Call of Duty має розпочатися в серпні, а реліз гри відбудеться вже десятого листопада. А от Call of Duty Warzone Mobile перенесення на перше листопада і має стати аналогом Modern Warfare два та Warzone два з транспортними засобами, контентом, операторами, зброєю та локаціями, як в оригінальних іграх серії. Екшн-платформер і продовження суперпопулярного Hollow Knight від студії Team Cherry Hollow Knight SilkSong знову перенесли. Про це повідомив керівник з маркетингу та видавництва Метті Гріффін у своєму твіттері. Привіт, банда! Невелике оновлення про SilkSong. Ми планували випустити гру в першій половині двадцять третього року, але розробка все ще триває. Ми в захваті від того, як розвивається гра. Вона стала доволі великою, тож ми хочемо витратити час на те, щоб зробити гру настільки гарною, наскільки це можливо. Також Гріффін пообіцяв, що поділиться цікавою інформацією ближче до релізу, але коли він відбудеться, цей реліз, він не повідомив, навіть приблизно. Датамайнери віднайшли у файлах Hogwarts Legacy багато невикористаних ідей. В грі мали бути романтичні відносини, компаньйони на завданнях, а також деякі заклинання, яких в грі наразі немає. Наприклад, Агуаменті, що дозволяє створювати воду, чи Акціо Максима, яке дозволяє притягувати великі об'єкти. Також в грі мала бути система карми на кшталт з Red Dead Redemption два, коли гравці могли зламувати замки, проникати в заборонені зони або займатися вимаганням. За такі дії факультет гравця карали і знімали певну кількість очок. Також карали за використання певних заклинань. Можна було також стати старанним або ледачим учнем, відвідуючи або прогулюючи заняття. Серед усього мала бути можливість пліткувати з учнями та вживати з ними алкоголь. І ще одна новина стосовно Hogwarts Legacy. Нещодавно стало відомо, що реліз Hogwarts Legacy на Nintendo Switch перенесено, і гра вийде на японській консолі лише чотирнадцятого листопада.
Новий горор Amnesia The Bunker від Frictional Games мав вийти двадцять третього травня, але розробники оголосили про перенесення релізу. Один з керівників Frictional Games повідомив, що Amnesia The Bunker готова, але команда фахівців бажає переконатися в якості проєкту. На це їм потрібно два тижні, і гра вийде шостого червня. Тобто реліз відбудеться в один день з Diablo чотири. Я особисто сумніваюсь в адекватності рішення керівництва студії і думаю, що гру ще раз перенесуть тижні на три, а оголосять про це за кілька днів до релізу, так само як і цього разу. В Amnesia The Bunker зможуть пограти власники П К, PlayStation чотири, Xbox One, PlayStation п'ять та Xbox Series. Регулятори продовжують вивчати, до яких наслідків може привести злиття Microsoft та компанії Бобі Котіка Activision Blizzard. І от п'ятнадцятого травня, вчора, Єврокомісія мала винести рішення щодо цього питання. Але інформації на момент створення цього відео у мене не було. Скоріш за все, ви дізнаєтеся про рішення європейського регулятора вже в наступному випуску ігрових новин на каналі, який вийде в п'ятницю, тому підпишіться на канал і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити свіжі новини ігрової індустрії. Хоча закон зобов'язує оголосити про рішення до двадцять другого травня. Сподіваюсь, що вони не тягнутимуть з оприлюдненням, хоча в будь-якому випадку я вам про це повідомлю. Європейські регулятори взяли до уваги докази команд Філа Спенсера і Бобі Котіка. Одним з головних аргументів стало укладення довгострокових угод з Nintendo, Valve та низкою хмарних сервісів, таких як Boosteroid та Nvidia GeForce Now, завдяки яким ігри Microsoft, а згодом і Activision Blizzard стануть доступні максимальній кількості геймерів. Ця обставина нівелює побоювання про монополію Microsoft на ігровому ринку. Зрозуміло, що насамперед це стосується ігор серії Call of Duty, за яку так переймається японська Sony. Будемо чекати ухвалення і оприлюднення рішення Євросоюзу. Переходимо до вашого улюбленого розділу зі знижками та акціями в ігрових магазинах Epic Games та Steam. Але сьогодні ми пропускаємо магазин Епіків, бо там з п'ятниці нічого не змінилося. Безкоштовно роздається той самий D L C для Sims чотири, а наступна безкоштовна гра, чи що там воно буде, стане доступним лише за два дні. Про це я розповім вам в п'ятницю, а частина акційних пропозицій зміниться сьогодні ввечері. А наразі дивитися там немає на що. Одразу переходимо до акційних пропозицій в магазині Діда Габена. Триває акція, в якій видавець Paradox Interactive пропонує придбати його проєкти зі знижками, які сягають вісімдесяти п'яти відсотків. Розпродаж стосується таких проєктів, як City Skylines, Stellaris, серії ігор Crusader Kings, Europa Universalis та багато інших цікавих стратегій і не тільки. На розпродажі знаходяться як самі ігри, так і різноманітні доповнення до них. Поспішайте, акційна пропозиція діятиме лише до вісімнадцятого травня.
Популярний шутер від першої особи від французької Ubisoft Far Cry шість можна придбати зі знижкою цілих сімдесят п'ять відсотків лише за двісті двадцять дев'ять гривень. Акційна пропозиція діє до двадцять п'ятого травня. До двадцять дев'ятого травня зі знижкою сімдесят відсотків лише за п'ятсот дев'ять гривень можна придбати продовження популярної ганялки від Electronic Arts, свіженький Need for Speed Unbound. Три ремастери культових частин популярної ар пі джі Mass Effect від студії BioWare, які продаються цілим бандлом під назвою Mass Effect Legendary Edition, в який входять перша, друга та третя частина серії і сорок ді ел сі до них. Продається все це задоволення зі знижкою сімдесят п'ять відсотків і коштує триста сімдесят чотири гривні. Акційна пропозиція діятиме до двадцять дев'ятого травня. Також можете звернути вашу увагу на ще один дуже потужний бандл, який продається з шаленою знижкою дев'яносто відсотків і коштує лише п'ятсот дев'ятнадцять гривень. На розпродажі знаходиться також серія культових шутерів Battlefield, окремі частини якої ви можете придбати зі знижками до сімдесяти п'яти відсотків. Акція завершиться двадцять дев'ятого травня. Ось такі були новини цього разу. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, було цікаво. Напишіть мені в коментарях, які ігри вас цікавлять найбільше і яка акційна пропозиція вам до душі у стімі. Також давайте обговоримо з вами поточні новини. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, це буде дуже допомагати у розповсюдженні цього відео, і його зможуть побачити ще більше людей. А ми з вами будемо продовжувати розповсюджувати українськомовний контент теренами Ютуба. Підтримуйте наших бійців, доєднуйтесь до нашого Дискорда. Можете підтримати і мій канал грошима, якщо у вас є бажання і можливість. Всі-всі-всі посилання ви знайдете в дописі. Побачимось в наступному відео. Слава Україні! Переможемо!